Я викладу
десять однакових відео на TikTok, YouTube Shorts та Instagram Reels на абсолютно нові аккаунти з нульом підписників.
Щоб перевірити, яка платформа дає найбільше переглядів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Але перед початком нам треба створити нові канали.
Воу, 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 що за топова назва User G два K п'ять T сім W три K? Що за гівно? Так як в нас намічається легендарний канал з мільйоном підписників, назва повинна бути відповідною.
Балд Месі. Тобто Лисий Месі. Що за нафіг, ще більш тупішої назви я не бачив. Але зато я з певністю можу сказати, що Аналогічно я створив ще два аккаунти на TikTok та Instagram.
канал готовий.
Зараз в мене нуль підписників і нуль переглядів.
Але це поки.
Я надіюсь.
Тепер найголовніше, які саме відео я буду викладати.
Цілий день я беззупинно скролив короткі відео.
І підібрав декілька максимально вірусних форматів, які прямо зараз набирають мільйони переглядів.
І першу нішу, яку ми будемо використовувати, це топ п'ять Respect Moments.
Це реально наша ніша, я не знаю, як я без неї жив колись. Тепер не треба скліпати кучу такого говна, тобто відосів.
Йоу-йоу-йоу, тут у нас крута нарізка монтажу.
І за декілька годин в мене вийшло змонтувати цілих три відоса.
Ось, до речі, мій улюблений. Після я залпом виклав всі відео і пішов спати.
Йоу, я вже встав.
І пішов відразу дивитись статистику переглядів. І ех, я хочу вас розчарувати. За один день за допомогою Respect Moments ми змогли зібрати одного підписника, блять, і всього одне відео набрало двісті переглядів. Інстаграм взагалі забив болт на нас і не приніс жодного підписника.
Але тут хоч трішки переглядів. А от TikTok, на якого в мене взагалі не було ніяких надій.
Він бахнув три підписника і двісті сорок лайків. Нє, пацани, я рахую, це невеликий, але успіх.
І так як з Respect Moments діло так далі не піде,
треба міняти тему. Я довго думав над нішею, яка реально може бахнути на мільйони переглядів.
І здається, я її знайшов.
Це буде топ п'ять Роналдо Funny Moments. Сю!
Та, далеко я не пішов.
Чому саме це?
Перше, цей контент заходить будь-кому.
Будь то діти чи великі дядьки, які після роботи дивляться на Big Dick Роналдо замість новин.
Друге, Роналдо знають всі. Третє, люди з будь-якої країни зможуть подивитися це відео і зрозуміти, про що воно.
Але щоб було більш жорстокіше,
я додам в контент IShowSpeed, тому що, бляха, його реакція — це вже як суцільний мем на мільйони переглядів.
І так в планах в мене зробити три таких відоса, над якими я працював наступні три години, а потім валявся і чилив собі на підлозі. Да-да, пацани. І да, чуть не забув показати нові відоси.
Е, <laughs> ну, ви поняли, да? Блядь. І от настав той самий приємний момент — заливка відео на платформи.
Аналогічно я залив ці три відео на YouTube, TikTok та Reels.
І тепер лишається тільки одне питання: чи приплюне це ніша легендарний Respect Moments? І от настав третій день.
Який почався з амбіційного плану зробити десять відосів. Я проснувся з крутим лицем, сів і...
За цей день я зробив рівно ніхуя!
Я поїхав додому в село копати картоплю.
Ну да, і таке буває. Тому відразу переносимося до четвертого дня. От і настав четвертий день.
Вчора Тарас Бульба нас переміг.
Але сьогодні камбек. Є! Це останній ривок.
І він вирішить долю експерименту. Чи отримаємо ми десять мільйонів переглядів, чи всього просто десять?
Новий день.
А це значить нова тематика, яка в нас буде топ п'ять Funny Moments.
Це знову ж таки універсальний контент, який зрозуміє будь-хто.
І я вже змонтував ще три нових відоса в цьому стилі. І тут я вже реально задрався їх кліпати.
Але все ж таки я вам покажу один із відосів.
Everybody on FaceTime talking about you like Steve Harvey. Hey. Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh?
Ну, і в цей день більш нічого цікавого не було.
Я просто виклав нові відосики на канальчики. І все.
Тепер лишається одне.
Подивитись на результати. Біч.
І так, експеримент офіційно завершений. Всього ми виклали по дев'ять відео. Да, я знаю, що мало бути по десять. Ну, не фартануло. І тепер час подивитися, що реально вистрелило.
Respect Moments!
Shorts і Reels сильно нас не порадували і видали максимум двісті переглядів. Але TikTok нас врятував, і один відос бахнув на цілих дві тисячі переглядів.
топ п'ять Роналдо і Speed Moments!
Знову ж таки, YouTube мене сильно розчарував.
І ніяке відео не набрало хоч одного перегляду.
Ну що за нафіг? Reels теж ні про що. А от TikTok стабільно, кожне відео в середньому по тисячу переглядів.
топ п'ять Funny Moments!
І сьогодні YouTube набрав цілих нуль переглядів.
Це піпець.
Reels один відос на п'ятсот переглядів, і TikTok знову в середньому по тисячу переглядів.
Хіба що одне відео щось взагалі не пішло. Всього дев'ять переглядів.
І на цьому можна було би завершити експеримент.
Але вже на стадії монтажу один з відосів Respect Moments отримало друге дихання.
Один з відосів набрав спочатку одинадцять і п'ять тисяч, потім двадцять п'ять тисяч, а зараз цілих сорок тисяч переглядів. І головне, він приніс мені цілих двісті підписників. Ну майже двісті підписників.
І судячи з експерименту, у дві тисячі двадцять п'ятому році TikTok дає найбільше переглядів. Ні, ну з Ютубом вообще якась херня. Треба буде протестити його ще раз. Ну бо маловато. Пишіть в коменти, як вам такий формат відео, лайки, підписки, підписка на мій телеграм-канал. Далі буде більше. Bang, baby.